Уявіть собі звичайний день, звичайна дівчина, звичайне життя. А потім бац, і вона зникає так швидко, як ваша зарплата після виходу нового айфона. Поліція заявляє, що все очевидно, але ось проблема, щось тут хне, і це не пончики у відділку. Докази випаровуються, свідки забувають слова, а найголовніше питання зависає в повітрі. Що ж насправді сталося? Ця історія змусить вас переглянути своє ставлення до правоохоронців. Чому ті, хто повинні шукати правду, працюють повільніше, ніж касир на перерві? Хто насправді був поруч із Сандрою в останні її години? І яка одна дурна помилка розвалила всю брехливу схему? Це буде історія, після якої ви, можливо, захочете перевірити своїх знайомих копів на детекторі брехні. Але одне зрозуміло точно – правду не сховаєш, як не намагайся. Тож підписуйся, став лайк і ми починаємо. Сандра Марі Бірчмор народилася тринадцятого травня дев'яносто сьомого року. І дитинство було непростим, її найближчими людьми була мама та бабуся. Мати Деніс боролася з хворобою, а батька не було. Після смерті її дорогої бабусі Грейс у дві тисячі першому її сестра Клер взяла на себе роль бабуні. У дві тисячі п'ятому році восьмирічна Сандра приєдналася до програми «Повага». Програма працює з молодими людьми та їхніми родинами, заохочуючи кожного взяти участь у припиненні жорстокого поводження та навчитися шанобливих способів вирішення конфліктів, труднощів і побудови здорових стосунків. А вже наступного року вона взяла участь у чотирнадцятитижневій програмі підтримки для сімей з високим ризиком. Ці ініціативи дали їй відчуття приналежності, відкрили перспективу майбутнього, до якого варто було прагнути, і хоча б на деякий час створили для неї опору в нестабільному житті. Деніс, яка хворіла протягом усього періоду становлення Сандри, зробила все можливе, щоб створити стабільний дім. Грейс і Клер виховували Сандру, даючи їй відчуття любові та безпеки, але ця безпека була зруйнована в шістнадцятому році, коли її мати Деніс і її бабуся Клер померли протягом місяця, залишивши Сандру одну на світі. Школа, та це була ще одна арена для битв, де вона відчувала себе зайвою. Учителі вважали її дивачкою, яка постійно говорила неправду. Вона ніби кричала про увагу до неї, якої так бракувало. Вона була самотньою, і саме тут вона натрапила на молоду програму «Поліцейські дослідники». Сандра фактично обожнювала поліцейських і з самого раннього віку, завдяки міцним стосункам із ветераном армії на ім'я Джеральд, який став для неї чимось на зразок дідуся-ментора, і він був більш ніж щасливий плекати її бажання приєднатися до поліції.
Але життя любить бити під дих. У дві тисячі дванадцятому році, коли Сандрі було п'ятнадцять, Джеральд помер. У пошуках нового сенсу вона натрапила на програму Stoughton Police Explorers Program, молодіжній ініціативі під керівництвом заступника начальника Роберта Девайна, який наглядав за програмою з дві тисячі третього року. Їй здавалося, що саме тут вона знайде підтримку, нову сім'ю, тих, хто допоможе здійснити її мрію. Тому у дві тисячі десятому році, у віці лише тринадцять років, Сандра з великим бажанням подала заявку на участь у програмі «Молоді дослідники». Хоча спочатку вона була в листі очікування, але її зрештою прийняли. Програма швидко стала наріжним каменем її молодого життя, пропонуючи їй не лише діяльність та навчання, але й наставництво таких офіцерів, як Меттью Фарвелл. двадцятишестирічний Фарвелл, який нещодавно став присяжним офіцером поліції Уеслі, мав історію з програмою дослідників, оскільки сам брав участь в ній в підлітковому віці. Він повернувся до поліції Стотена в дві тисячі дванадцятому році як інструктор разом із своїм братом-близнюком Вільямом під керівництвом Девайна. До речі, це місто, де Сандра виросла. Дев'ять років по тому, четвертого лютого двадцять четвертого року, під час снігових хуртовин поліція отримала повідомлення, що Сандра Бірчмор не з'являлася на роботі вже кілька днів. Сандрі було двадцять три роки, вона працювала в школі і востаннє її бачили першого лютого. Тож офіцери прибули до поліції в Кантоні, щоб перевірити, чи все гаразд. Постукали у двері – тиша. Вони попросили у керуючої компанії ключі і зайшли всередину. Жодних слідів злому, жодних звуків. Причина відсутності відповіді стала очевидною майже відразу. Тіло Сандри знайшли в сидячому положенні, притуленим до дверей шафи у спальні. Плечовий ремінь був прив'язаний до ручки дверей, а інший кінець обмотаний навколо її шиї. На її руках не було жодних ознак боротьби, але один із поліцейських помітив велике скупчення засохлої крові навколо її рота. Синюшність та почервоніння шкіри вказували на те, що вона була мертва вже протягом тривалого часу. Це виглядало як фатальне рішення. Поліція закрила справу з такою блискавичною швидкістю, що навіть доставка піци могла б відчути себе приниженою. Медики, не відстаючи, підхопили цю версію, бо, схоже, в них теж були справи важливіші за правду. Але є один нюанс. Сандра чудово справлялася зі своєю роботою, її життя, здавалося, нарешті налагоджувалося, а вишенькою на торті стала новина. Вона була вагітна. Вона планувала розповісти всім про це на День Святого Валентина. Її поведінка в останні дні аж ніяк не вказувала на ті наміри, які поліція так поспішила їй приписати. Камери відеоспостереження зафіксували, як Сандра у фоє свого будинку розчищає сніг з машини, тримаючи мітлу в руках, а ввечері до неї завітав гість. Її терапевт пізніше заявив, що в неї не було жодних ознак депресії чи тривоги. Начальниця поліції Стотена Донна Макнамара переглядає різні заяви людей, близьких до Сандри. Після виявлення тіла Сандри Макнамара ініціювала внутрішнє розслідування.
Нібито для встановлення істини. Але знаєте, хто ще проводить розслідування, як вона? Люди, які шукають телефон, який тримають в руці. Слідство виявило, що Меттью Фарвелл, на той момент уже детектив, його брат-близнюк Біллі Фарвелл, теж поліцейський, і Роберт Девайн мали з нею стосунки, які навряд чи можна назвати професійними. Макнамара навіть заявила, що це найгірший акт професійної недбалості. Але що далі копали, то більше здавалося, що сама Макнамара так завзято замітала сліди, що могла б підробляти прибиральницею після закриття ресторану. У червні двадцять четвертого року патологоанатом, найнятий родиною Бірчмор, заявив, що її смерть – вбивство, а не самострата. І тут раптом Макнамара глибоко занепокоїлася і заговорила про необхідність подальшого розслідування. Ну, звичайно, якби цього не сказав патологоанатом, справа залишалась такою розкритою, як холодильник у студентському гуртожитку перед стипендією. Телефон Сандри, який лежав поряд з її тілом, містив її переписку з Меттью. І тут уже без варіантів. Цей тип – справжній хижак, який роками випробовував межі дозволеного. Якби якась бабуся в маршрутці побачила ці повідомлення між ними, то замість звичного фі, яка нині молодь, вона б сказала: «Йосип драний, та цей хрін ходяча катастрофа». На момент їхнього знайомства йому було двадцять сім, а їй п'ятнадцять. Думаю, ви вже зрозуміли, що тут не так. В інтернеті є їхнє графічне листування, але я його вам не покажу і не зачитуватиму, бо ви точно поставите відео на паузу, щоб перевірити, чи не з'їли ви чогось не того. Повірте мені на слово, у цього хлопця серйозні проблеми з головою, і його фетиш на задушені шиї – це, вочевидь, лише метелики в животі за його логікою. Все почалося у дві тисячі тринадцятому році, того ж року, коли Меттью одружився. І поки він був у шлюбі, зраджував дружині з п'ятнадцятирічною Сандрою. Їхні відносини були сповнені жорстокості. Фарвелл маніпулював Сандрою і тримав її під своїм контролем, водночас підтримуючи імідж зразкового поліцейського та поважного члена громади. Зовні він здавався турботливим, уважним, таким, що просто допомагає молодій дівчині, яка залишалася без сімейної підтримки. Але за зачиненими дверима все було зовсім інакше. Його вплив проникав у всі сфери її життя. Ну ви зрозуміли. Проникав. Він вирішував, що їй носити, з ким спілкуватися, куди ходити, і якщо вона порушувала його правила, були наслідки. Психологічний тиск, погрози, мовчазні покарання, які змушували її відчувати себе ще більш ізольованою. Він постійно нагадував їй, що їй ніхто не допоможе, що вона нікому не потрібна і що без нього вона ніщо. Попри зовнішню видимість звичайного життя, Сандра поступово втрачала саму себе.
Він здійснював значний контроль над нею, включаючи відстеження її місцезнаходження через мобільний телефон та вчинення розбещення. В одному з випадків Фарвелл висловив бажання брати участь у жорстоких рольових сценаріях, наказуючи їй очистити ці повідомлення після обговорення таких фантазій. Він зустрічав Сандру після школи, і якщо вона отримувала погану оцінку чи не повідомляла, де знаходиться, змушував її робити жахливі принизливі речі. І якщо вона згадувала іншого чоловіка, матір Божа, краще б вона мовчала. Незважаючи на жорстоке поводження, яке вона терпіла, Сандра залишалася залученою до програми дослідників. У дві тисячі чотирнадцятому році її мати висловила вдячність програмі за позитивний вплив, який вона мала на її доньку, не підозрюючи про темну реальність під поверхнею. Дівчина продовжувала брати участь в програмі до закінчення середньої школи у дві тисячі п'ятнадцятому році, але її зв'язок із Фарвеллом не обірвався. Тим часом Меттью у травні шістнадцятого року разом з дружиною та двома дітьми переїхав у гарненький старий будинок із чотирма спальнями в Сент-Контраст. Життя текло своїм руслом, а от у Сандри – ні. Спершу вона втратила матір, яка раптово померла від масивного інсульту. Менш ніж за місяць вона втратила ще й бабусю. Вона залишилася без підтримки, а згодом стало відомо, що в наступні роки боролася з думками про закінчення страждань. Проте вона продовжувала намагатися будувати собі життя. У двадцятому році справи були настільки кепські, що її тітка навіть подзвонила в поліцію, щоб переконатися, що Сандра не заподіє собі шкоди. Копи відвезли її до лікарні, а Сандра тим часом почала писати Меттью, панікуючи, що її зараз закриють в психушці. Але лікарі її відпустили, сказали, що вона не небезпечна ні для себе, ні для оточуючих. Вона знову пише Меттью: «Все гуд, мене відпустили, навіть вибачається, що потурбувала». А він зі своїм тонким розумінням людських емоцій відповідає: «Не хвилюйся, мене це не турбувало». Що за хлопець, просто мрія. У дев'ятнадцятому році вона склала іспит на Державну службу штату Массачусетс і була включена до списку придатних до роботи в поліції Стотена, що відкрило перед нею можливість кар'єри в поліції. Водночас її ім'я двічі з'являлося в запитах Вільяма Фарвелла у Criminal Justice Information Services. Це система кримінальної інформації та баз даних, яка управляється Ф Б Р у С Ш А. У лютому дев'ятнадцятого року Сандра та Меттью обмінялися текстовими повідомленнями про своє минуле, зокрема про момент, коли він позбавив її панянства. Їхні розмови підтверджують, наскільки сильно він впливав на її психологічний стан. Сандра висловила щастя, що він був її першим, а Фарвелл визнав важливість цього вчинку. А ще він ставав дедалі більш параноїком і наполягав, щоб вона видалила їхні текстові повідомлення та обмін у Фейсбук, боячись, що їхній секрет стане відомим. Восени дев'ятнадцятого року Сандра зустріла Джошуа Гіла, коли відвідала притулок, щоб усиновити кота. Вони стали друзями, і Сандра довірилася йому про своє неспокійне минуле і включно з стосунками з Фарвелом та іншими офіцерами, залученими до програми дослідників. Незважаючи на те, що між ними відбулася коротка зустріч, Джошуа став довіреною особою, одним із небагатьох людей, яким Сандра довіряла. Вона довірилася йому про інтимні подробиці свого життя, включаючи стосунки з братами Фарвелом і Девайном. За словами Джошуа, вони вступили в статевий акт за згодою один раз після закінчення робочого дня в притулку для тварин. З квітня по грудень двадцятого року Вільям Фарвел неодноразово надсилав Сандрі Бірчмор повідомлення сексуального характеру. У цих листуваннях містилися не лише його особисті фото та відео, а й матеріали, що стосувалися його оголеної дружини та інших осіб, які брали участь в інтимних актах. Це було черговим рівнем контролю, ще одним способом стерти межі та підкорити її волю. У двадцятому році доля знову вдарила по Сандрі. Вона завагітніла, але втратила дитину. Цей удар став для неї ще одним важким випробуванням, яке лише посилило її самотність і розпач. Восени того ж року Сандра зробила крок до самостійності, переїхала у власну квартиру та влаштувалася на роботу в початкову школу Іст у Шароні. Його вплив і контроль лише посилювалися. У жовтні двадцятого року Сандра отримала черговий нищівний удар. Вона дізналася, що дружина Меттью Фарвела знову вагітна. Це стало для неї точкою кипіння. Відчуваючи зраду, вона пішла на крайній крок, висунула ультиматум. Якщо він не визнає її та не подарує їй дитину, вона розкриє їхні стосунки. Це зіткнення стало початком кінця. Наприкінці грудня двадцятого року вона повідомила Фарвелу, що знову вагітна, але замість підтримки отримала лють. Вибухова сварка, шквал звинувачень і слова, що врізалися в її свідомість назавжди. «Я б хотів, щоб ти вбила себе». Нагадаю, що Меттью був не єдиним, хто користувався її вразливістю. десятого січня двадцять першого року Сандра зустрілася з Вільямом Фарвелом, близнюком Меттью, і їхня зустріч на парковці її житлового комплексу мала суто інтимний характер. Тим часом напруга між Меттью і Сандрою досягла критичної точки. Меттью боявся, що вона може розповісти правду про його причетність до серйозних правопорушень. Як тільки один із співробітників поліції Стотена повідомив йому про дзвінок, у якому згадувалися деталі його незаконних стосунків із Сандрою, Фарвел негайно втрутився. Він наказав колезі мовчати, а саму Сандру змусив заплатити за її необережність. Протягом останніх років її життя Меттью неодноразово вимагав, щоб вона видаляла будь-які повідомлення та докази, які могли викрити його. Він контролював кожен її крок, стирав будь-які сліди їхніх зв'язків, намагаючись переконатися, що його таємниці залишаться похованими назавжди.
Men, the Farwell brothers and Devine, violated their oaths of office.
Всі троє чоловіків, брати та Роберт Девайн, порушили свої службові присяги І ніколи не повинні мати привілей служити в будь-якій спільноті як офіцери поліції
And should never have the privilege of serving any community as a police officer through a sustained and deliberate com- combination of lies, deceit, and treachery.
через стійке і навмисне поєднання брехні, обману та зради. Вони порушили політику і основні цінності поліцейського департаменту Стотена,
They violated the policies and the core values of the Stoughton Police Department,
вже не кажучи про людську непорядність.
not to mention human decency.
Вся історія Сандри настільки неймовірно трагічна, що окей, початковий вердикт міг би бути правдивим, якби не втручання Ф Б Р. Як правило, справи про вбивства взагалі не входять в компетенції федералів, якщо тільки немає якихось дуже особливих обставин. У справі Сандри початковий вердикт було замінено на потенційне вбивство з головним підозрюваним, хто б міг подумати, Меттью Фарвелом. першого лютого двадцять першого року день почався, як і будь-який інший у житті Сандри Бірчмор. Вона замовляла дитячі речі онлайн, будувала плани на майбутнє, записалася на прийом до акушера та навіть звернулася до Фарвела з проханням допомогти підготуватися до хуртовини. Останній раз її бачили о дев'ятнадцятій п'ятнадцять, коли вона забирала доставку їжі, а потім ще раз, коли поверталася після розчищення своєї машини від снігу. О двадцять першій нуль вісім вона отримала повідомлення від Меттью Фарвела з питанням, чи може він зайти на хвилинку. Сандра відповіла: двері будуть відчинені. Це було її останнє повідомлення. Незважаючи на те, що в розпорядженні слідчих були телефонні дані, які підтверджували багаторічне маніпулювання та грумінг з боку Фарвела, безпосередніх доказів його причетності до її смерті не було. Ф Б Р потрібно було щось більше, і через кілька років цей прорив нарешті стався. Наступного ранку, поки тіло Сандри лежало в її квартирі, Меттью Фарвел був у лікарні разом із дружиною. Вона народжувала їхню третю дитину. Як і багато молодих батьків, він запостив у Фейсбук щасливе фото. Гордо тримає новонародженого. Вся ця мила сімейна ідилія. Але для слідчих це фото стало ключовим доказом. Як ви думаєте, чому? Фарвел був одягнений у чорну толстовку з капюшоном, сині джинси та фірмові туфлі. Це здавалося звичайним, поки вони не звірили його з кадрами камери спостереження. Чоловік у такому ж одязі заходив у квартиру Сандри ввечері першого лютого. Прибиральниця, яка знала Фарвела, без сумнівів підтвердила: так, це точно той самий хлопець. Камери зафіксували, як цей чоловік входить у будинок о двадцять першій чотирнадцять, а вже через двадцять дев'ять хвилин, о двадцять першій сорок три, покидає його.
У цей період о двадцять першій сорок телефон Сандри зафіксував її останні вісім кроків. І після цього жодного руху. Телефон залишався нерухомим, доки не розрядився третього лютого. Чи міг це бути просто збіг? Навряд. За два тижні до смерті Сандри Фарвел попросив у неї ключ від квартири, щоб мати можливість зайти, коли потрібно. Вона, не вагаючись, погодилася. А вже через кілька тижнів її знайшли мертвою. Мотив очевидний. Коли Сандра повідомила Фарвелу, що вагітна, вона сподівалася, що він стане частиною її життя. Але для нього ця новина була проблемою. Він мав дружину, двох дітей і ще одну на підході. Сандра ж прагнула його уваги та навіть написала листа його дружині, у якому розкривала правду про їхні стосунки. Урешті вона не надсилала цей лист, але почала тиснути на Фарвела, і він побачив лише один вихід. Слідчі знайшли безліч нестиковок у первинному розслідуванні. Виявилося, що деякі поліцейські знали більше, ніж говорили. Вони закривали очі на токсичні стосунки Фарвела із Сандрою, приховували важливі докази та неофіційно попереджали його про слідчі дії. У серпні двадцять четвертого року Ф Б Р нарешті зібрало достатньо доказів для арешту. Меттью Фарвела заарештували за підозрою у вбивстві Сандрі Бірчмор. Крім того, його брат і ще кілька поліцейських опинилися під слідством за приховування фактів. Отже, Меттью Фарвел заарештований, докази на столі, і всі очікують на судовий процес, який обіцяє стати одним із найгучніших у штаті. Але, як ми знаємо, американська система правосуддя іноді працює не так швидко, як хотілося б. Адвокати Фарвела, звичайно ж, спробували всі можливі трюки, щоб витягнути його із цієї справи. Вони заявляли, що докази недостатні, що слідство було упередженим і що, можливо, все це велике непорозуміння. Класична тактика: якщо не можна довести невинність, просто заплутай усіх настільки, щоб вони забули, що відбувається. Але проблеми у Фарвела тільки починалися. Ф Б Р мало залізобетонні докази, включаючи його пересування, повідомлення свідків та навіть той факт, що його телефон засвітився там, де його не мало бути. Фарвел наполягав, що його підставили, що Сандра сама накликала на себе біду і що він ніколи не бажав їй зла. Прокурори представили чітку картину того, як роками Фарвел маніпулював, контролював та залякував Сандру, а коли вона стала загрозою для його репутації, вирішив прибрати проблему. Коли всі докази були викладені перед судом, навіть найзапекліші скептики зрозуміли, що це була не просто трагедія, це був холоднокровний злочин. Після кількох тижнів слухань, дебатів і спроб адвокатів Фарвела відвернути увагу на системні проблеми правосуддя, Журі винесло вердикт – винен. Це стало важливим моментом, адже нарешті хтось із тих, хто зловживає владою, отримав реальне покарання. Ця історія розігралася в кількох громадах Масачусетса.
This story has played out in several Massachusetts communities. Let's show you a map right now.
Давайте покажемо вам карту прямо зараз в Стотені, де Меттью Фарвелл зустрів Сандру Бірчмор і нібито доглядав за нею як сексуальний хижак у Кантоні.
It's in Stoughton is where Matthew Farwell met Sandra Birchmore and allegedly groomed her as a sexual predator. In Canton is where Birchmore was found dead in what F B I, the F B I has said was a murder and not a suicide.
І що поліцейські заявили, що це не вбивство, а самострата. І там, де був Фарвелл, був заарештований сьогодні вранці командою СВОТ.
And in Revere is where Farwell was arrested this morning by a SWAT team.
В серпні двадцять четвертого року було видано ордер на арешт для тридцятивосьмирічного Меттью Фарвелла, звинуваченого у вбивстві Сандри. На додаток до камер відеоспостереження, телефонних журналів, Ф Б Р також консультувалося з іншими слідчими криміналістами, які суперечили версії поліції, що та зробила непоправне. Тим паче, що в неї була переламана під'язикова кістка, тобто її душили. З моменту його арешту в серпні двадцять четвертого року Меттью залишається під вартою федерального уряду. Його брата-близнюка, який мав зв'язок із Сандрою, звільнили з роботи. Офіцер Девайн пішов у відставку в серпні двадцять другого року. Отже, що ми маємо? Поліція працювала так швидко, що навіть доставка піци їм заздрила. Судмедексперти виявилися настільки спостережливими, що могли б працювати у цирку фокусниками. А Фарвелл настільки впевнено брехав, що його б запросили викладати курс маніпуляції для чайників. Фарвелл так довго грав роль благородного офіцера, що, мабуть, сам почав у це вірити. І тепер головне питання. Якщо цей хлопець настільки безглуздо попався, що навіть його худі стало доказом у справі, якого біса його покривали стільки років? Ось це і є найбільша загадка. Але що ж, правосуддя може бути повільним, але інколи воно все ж таки приходить, хоча не завжди з доставкою вчасно. Як думаєте, якби не Ф Б Р, ця справа взагалі колись була б розкрита? Чи ми б почули чергову офіційну версію про нещасний випадок і рухалися далі? Напишіть у коментарях, що думаєте.